Сергій Григорович, у зв'язку з посиленням криміногенної ситуації в Україні, які зміни відбуваються у вас у загоні «Дельта»? Збільшення чисельності бійців, можливо, фінансування нове, штат розширення?
Е, Зрозуміло. Значить, е, на сьогоднішній день, вже з, з початку цього року, у нас було збільшено в зв'язку із збільшенням криміногенної обстановки вообще в цілому в Україні. Е, В місті б я б не сказав, вона збільшилась, наприклад, за минулі роки. Але е, на сьогоднішній день ми збільшили кількість е, бійців підрозділу. У нас було дванадцять бійців, на даний час у нас є вісімнадцять бійців підрозділу. Для чого ми їх збільшили? Для того, що ми зараз повноцінно перекриваємо е, дві сторони, які е, розмикають наше місце на південну і північну сторону. Е, значить, у нас повноцінно працюють в місті зараз два виїзних патруля, плюс добровільні групи, які ми надаємо в нічний період часу для того чи іншого е, патрулювання там, при розкритті тих чи інших злочинів там, або виявленні правопорушень в, в нічний період часу.
Мгм. А наскільки зросла кількість викликів порівняно у відсотковому відношенні?
Е, е, сказати відверто, значить, якщо брати, наприклад, даже там п'ятнадцятий, п'ятнадцятий рік, то в принципі е, десь за п'ять місяців ми брали собі зараз статистику, тому що шостий місяць ще не закінчився, за п'ять місяців в тому році в нас було там тисяча п'ятсот викликів за п'ять місяців, в цьому році там тисяча п'ятсот сімдесят шість було, в цьому році тисяча п'ятсот вісімдесят два.
Мгм.
Тобто незначна кількість, будемо казати, так що в принципі збільшення немає.
Мгм.
Е, тобто правопорушення є, але великого збільшення немає. Хоча, е, скажу відверто, що е, саме населення в місті Вишневому збільшується. Кожен день збільшується. Люди приїжджають, купують квартири, населення збільшується. Але завдяки тому, що е, чітко е, і в нічний період часу, і зараз підкріпили ми ту сторону, у нас проводиться профілактика бійцями підрозділу. Тобто в нічний період часу ми займаємося, е, патрулюємо по тих самих же ж е, дворових е, участках даних будинків в нічний період часу, де у нас проходять ті самі скоєння, там, розкривання автомобіля, угони автомобіля, там, кражі з автомобіля, там, кражі сумочок десь там в якихось там е, темних місцях, хоча в них у нас почти, будемо казати, по місту їх, будемо казати, таких дуже темних місць немає, у нас місто дуже красиве і дуже добре освітлене в нічний період часу. Ну, от, в принципі, я довольний роботою своїх бійців підрозділу, тому що дійсно е, За те, що саме населення в місті Вишневому зросло, чітко сказати, відверто сказати, ще не можу сказати, на, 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 який, на яку кількість воно зросло, але правопорушення, в принципі, не зросли у нас.
Скажіть, будь ласка, а які характерні види злочину для міста Вишневого?
Кражі з автомобілів, це вскривання автомобіля, от, і викрадення те, що там хазяїн оставив в даному автомобілі, значить, кража мобільних телефонів, значить, кража, пішла зараз така, будемо казати, хвиля, кража велосипедів от, в обичний дневний, дневний період часу. Це все в діток. Виявляють хороший велосипед, дорогий, і прямо там хлопчик, чи там, будемо казати, дівчинка, чи той самий там уже людина в возрасті, яка там заходить в аптеку, заходить в магазин. Клієнти да, чекають просто, сідають просто, стають на педалі, будемо казати так, і просто уїжджають даним велосипедом.
Автомобілі?
Були, ну, незначна кількість угонів автомобілів було, це більше питання, будемо казати, до працівників поліції, але були нам е- небагато, я б сказав, що орієнтувань, от, там, на перекриття чи орієнтування того чи іншого автомобіля, який було угнано.
Як ви співпрацюєте з вашою поліцією?
Ну як, будемо казати так, поки великого якогось показника від того, що ми змінили з, е, перейшли з міліції в поліцію, я не бачу. І я, е, будемо казати, як правильно сказати, не розумію навіть для себе, що ми змінили, в кращу сторону чи в гіршу сторону. Всі ті е, хлопці, які працювали у нас, дільничними інспекторами міліції, які зараз на даний час перейшли до працівників поліції і стали в виїзних групах, які сьогодні додали до нас в місто Вишневе в два виїзних патруля. Це, будемо казати так, що касається працівників поліції, які змінилися з міліції в поліцію. Слідчо-оперативна група, яка була одна на місто Вишневе і близьстоящий наш Київ-Святошинський район, яка вона обслуговувала, додала ще дві патрульно-постові служби поліцейські, виїзні створити там маршрути патрулів, які е, ті виклики, які, наприклад, є і були раніше, вони трошки розгружають слідчо-оперативну групу, коли дійсно немає, наприклад, там якоїсь криміногенної обстановки, що там якесь скоєння злочину є, де все-таки туди додається, все-таки должна виїжджати вже слідчо-оперативна оперативна група. Але ж, опять же, ми розуміємо, хотілося якогось би лучшого і ефективнішого е, е, результату у роботі, е, що касається даних працівників поліції. Але на даний час я їх теж розумію, що не такі дуже великі там зараз є і Кадри, я знаю, що у них є проблематика теж, теж з кадрами, тому що хоч нам розказують, що всі прийшли в поліцію, але людей у них, наскільки я знаю, у них теж недостатньо. От, е, е, вчасно, будемо сказати, на ту чи іншу скоєння злочину або того самого правопорушення, вони теж не в змозі під'їхати. Тобто ми їм допомагаємо, вони допомагають нам, але б хотілося якось швидше. Але для цього потрібно, щоб ця поліція працювала тільки на місто Вишневе, але це неможливо. Тому що навіть той патруль, який, наприклад, закріплений, наприклад, з цією стороною міста Вишневого, сто третій маршрут, він перекриває ту саму Софіївську Борщагівку, те саме Петровське, оцей весь кущ, плюс місто Вишневе з цієї сторони. Патруль з тієї сторони перекриває місто Вишневе, перекриває Круковщину, там, по-моєму, Гатне, аж до сторону до Чабани. От, в принципі, так. На сьогоднішній день у нас вже не стало дільничних працівників міліції, які раніше були в дільничному пункті, біля якого ми на даний час знаходимося. Сюди приходили люди, писали заяви. Вони сьогодні приходять, але конкретної відповіді ми не можемо їм дати. Ми їх посилаємо на Балакова двадцять два. Тому що на даний час, як такої должності дільничного інспектора міліції немає, якого був своя дільниця, його всі знали, він ходив, там, опитував, ну і так далі. Займався, будемо казати, людьми. Сьогодні цієї, цієї должності на даний час немає.
Її не вистачає?
Дійсно, що її не вистачає.
Яка у вас співпраця з населенням? З населенням? Чи збільшилася довіра до вашого загону, відношення у людей? Як на вашу думку?
Я скажу відверто, що це, мабуть, дійсно так, але, е, будемо сказати, е, щоб сказати е, правильніше, це потрібно взагалі, е, запитати в самих жителів. Е, дійсно є, якщо люди звертаються, якщо люди нас бачать під час патрулювання, під час е, конкретного якогось виклику, люди бачать, за скільки даний, даний підрозділ приїжджає, не так, як, наприклад, працівники поліції, але ж в них теж є свої виклики, і де вони приїжджають на один виклик, наприклад, вони зразу оформляють, відбирають пояснення, тобто вони не можуть зразу, наприклад, зірватися, якщо одновременно поступає якийсь виклик на другий, на другу якусь адресу, уїхати, так само і бійці підрозділу. Але, тим паче, ми працюємо тільки для міста нашого Вишневого, і ми, я вважаю, що на сьогоднішній день ми завжди приїжджаємо перві, навіть до тих самих працівників поліції, якщо цей виклик там доповнительно поступає нашу, на нашу чергову частину. Але ж я кажу, треба запитати це все, в принципі, в жителів. Дуже багато людей, які, в принципі, звертаються до нас, місто зростає, телефончики, опять же, ми роздаємо, люди роздають свату, куму, брату, сусіду. І, в принципі, повноцінно ми завжди виїжджаємо на всі виклики.
Ну, тим, тим більше, що ви знаходитесь на цій стороні.
Але є, скажу відверто, да, що є дуже багато скарг, є дуже людей, які там в якійсь мірі бачать там неправильність роботи бійців підрозділів. Але, в принципі, ну, скільки людей, скільки може бути бачень е, на ту чи іншу роботу бійців підрозділів. Але я завжди говорю так, що Якщо є скарги, значить зрозуміло, що люди на даний час працюють. Якщо немає ні скаргів, значить даний підрозділ не працює. Тобто є бачення людей, що це дуже добре, є бачення других людей, що в їхніх діях якісь є, є неправомірні дії, але ну, це робота.
А скажіть, будь ласка, ну, скільки викликів на день у вас приблизно?
Приблизно у нас десь у місяць за триста викликів поступає. Плюс-мінус, будемо казати так, може бути і три виклики, остальне у нас, що е, касається, іде патрулювання, але це є нормально. Є таке, що тридцять викликів в день.
А патрулюєте як ви? З якого часу?
Ми круглосуточно працюємо. Круглосуточно.
По місту? По...
По місту. Іменно, що касається міста.
Найближчі плани і перспективи вашого загону.
Ну, це саме перше, що ми чекаємо, все-таки, по-моєму, в другому читанні зараз е, в Верховній Раді у нас знаходиться закон про муніципальну варту. Е, ми вже давно цього чекаємо, будемо казати, з першого дня існування цього ми чекаємо, ми хотіли б, щоб нам додали якихось прав, е, щоб ми, наприклад, може, на більше статтів почали складати адміністративні протоколи, щоб ми цим е, розгрузили тих самих працівників на даний час поліції. Я, наприклад, в мене є бачення там до тих чи інших статтів, на яких ми постійно дані правопорушення, які виявляємо на вулиці під час патрулювання, щоб ми не дергали тих самих працівників міліції. Те саме розпиття спиртних напоїв, перебування там в нетверезому стані в громадських місцях. Це б полегшило роботу тих самих працівників поліції. Це, будемо казати, такі ми, ми, ми,
Ви, ви можете тільки затримати.
да, ми можемо е, затримати, доставити, а вже викликаємо потім е, групу, люди приїжджають, працівники поліції, да, і складають адміністративний протокол.
А от м, м.